Вітаю вас! В Ужгороді вже другий рік поспіль відбувається унікальна та неперевершена подія – фестиваль тренінгів та майстер-класів «Stvori Sebe Sam». Цього року ми для наших учасників підібрали ще актуальніші теми, запросили ще цікавіших фахівців. На нашому фестивалі ми відкриємо питання жіночності, поговоримо про стосунки між чоловіком і жінкою. На фестивалі будуть представлені такі методи, як арт-терапія, психологія здоров'я, гештальт-терапія, позитивна психотерапія. Наші фахівці радо поділяться з вами своїми знаннями. Отож, двадцять першого листопада о десятій нуль нуль ми чекаємо вас на нашому фестивалі.
Доброго дня, мене звати Рега Яна, я практикуючий психолог, співорганізатор фестивалю «Stvori Sebe Sam». Запрошую вас відвідати наш захід, обрати для себе тематику, яка вам лежить до душі. Це може бути зв'язано з психологією, здоров'ям, з красою і буде ще багато чого цікавого. Тому не пропустіть наш захід, чекаємо на вас.
Доброго дня, вітаю вас. Мене звати Лариса, я працюю психологом і запрошую вас на фестиваль «Stvori Sebe Sam». Що він дає? Він дає в першу чергу вам розвитку, самопізнання, і сама тема говорить про «Stvori Sebe Sam», про те, що ви можете тепер самі себе створювати. Це вам допоможуть фахівці, наші психологи, в тому числі і я. А саме я приготувала тренінг «Вільний від образи». Тобто в цьому тренінгу ви зможете себе краще зрозуміти і вільно жити без образ. І коли ти вільно живеш, то спокійніше живеться і кращі взаємостосунки з оточенням, своїми близькими. Тому що коли ми ображаємося, ми маємо негатив, а цей негатив нам робить більше неприємностей. І перш за все я хочу, щоб, ну, щоб всі були щасливі. І тому я цей тренінг створила на «Stvori Sebe Sam», в першу чергу пройшовши його особисто, і хочу поділитися своїм досвідом, щоб вам краще жилося. Дякую, чекаю вас на фестивалі «Stvori Sebe Sam».
Доброго дня! Запрошую вас на свій тренінг. Всі твої так. Давайте спробуємо разом розібратися, що нас зупиняє в нашому саморозвитку. Давайте спробуємо разом прислухатися до нашого внутрішнього голосу, до нашого так. Спробуємо змінити себе з маленького кроку.
Я вас чекатиму на нашому тренінгу, на нашому «Створи себе сам». Дякую.
Доброго дня! Мене звати Сашка, я волонтер фестивалю «Створи себе сам». Щиро запрошую вас, приходьте, буде весело.
Доброго дня, мене звати Олександра, я є волонтером на фестивалі «Створи себе сам». Минулого року я брала участь як учасник, мені дуже сподобалось. Цього року я хочу вас запросити, аби ви відчули те ж саме, що і я – натхнення і повний релакс. Дякую, чекаємо вас.